Мені здається, поки я це все налаштую, пройде, не знаю, двісті п'ятдесят п'ять років. Всім привіт! Сьогодні... А ні. Рада вітати вас на моєму каналі. <laughs> Сьогодні ми поговоримо на дуже-дуже цікаву тему. Це тема нашої шкіри. Це взагалі моє найулюбленіше. Поговоримо про акне, чому воно виникає, та й, в принципі, будь-які прищі, чому вони взагалі є на нашому тілі, на нашому обличчі, і як з цим жити, як... Як? <laughs> Сьогодні розберемо найцікавіші питання і погнали! Перше, що потрібно знати, це те, що що всередині в нас, те і назовні. Е, оскільки ми говоримо з вами про акне, це означає, що всередині вас щось не так. Давайте розбиратися. Е, почну з своєї історії, прикріплю кудись сюди мою два роки назад. Це було прям загострення акне. Воно в мене виникло через мою депресію. Ой, це дуже прям обширна тема, обов'язково зроблю окреме відео на цю тему, а поговоримо поки про акне. Поки про акне. Поки про акне. Депресія виникла через внутрішній дисбаланс, через внутрішню негармонію, через внутрішнє протиріччя. Акне якби не забарилось, воно сказало, що давай будемо ось тут, у мене прям зараз є постакне, але загалом, загалом штан, штан шкіри, що це таке, Віка? Загалом стан шкіри мені дуже зараз імпонує, дуже подобається, ну, тобто немає ніяких прищів, може бути постакне, але воно е, прекрасно виводиться з часом. Так, прийняття себе. Ось це я би хотіла поставити просто на number one, тому що прийняття себе, я не могла подивитись на себе в дзеркало, я не могла, тому що я себе не любила, я себе не приймала, я взагалі не дозволяла собі мати гарну шкіру, тому що шкіра мені постійно сигналізувала про це. Вона каже, що подивись на мене, зверни на мене увагу, тобто прищі були, прищі були скрізь, вони були просто ось тут, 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 тут. Все прикріплю, все побачите. На шиї були прищі, на спині, кожен має розуміти, що шкіра – це наш окремий орган, який нам сигналізує про те, що щось не те. Не порівнюй себе з іншими. От шкіра обличчя – це саме про те, що ми себе не приймаємо, ми себе з іншими порівнюємо. Ми не можемо через нелюбов м- дійти до певного результату. Це там до всі надивимось ці ідеальні шкіри людей, такі, типа, тут я така от. <laughs> І ми хочемо теж, тому що коли я дивилась на себе в дзеркало, я, ну, я не розумію, чому так, от чому саме зі мною, чому це взагалі відбулося? А згодом я просто подякувала цьому досвіду, це просто безцінний досвід, тому що я зрозуміла, що через це я маю пройти, через там загострення. Через це загострення я зрозуміла, що мені потрібно щось змінювати. Так далі відбуватись не може. Впродовж дня я відслідковувала певні думки, які були в моїй голові, і вони давали мені поштовх тому, що просто рахуючи секунди, на моєму обличчі з'являлись прищі. Просто якась там ліва думка і ще один прищ. Ем, мої особисті поради. Це була така трошечки передісторія. Зараз мої будуть особисті поради, як все ж таки почати щось змінювати <laughs> в цій справі. Негатив, він забирає дуже багато енергії. Ми ще можемо бути, коли в нас акне, дуже-дуже сильно роздратовані, ще більше себе порівнюємо там з ідеальними шкірами, ще більше ем, енергія просто калашматиться, і в нас відбувається дисбаланс. Тобто ми хочемо там ідеальну шкіру, а в нас виходить прям ще плюс три прищі, якби <laughs> дисбалансик. Ем, через любов до себе. В мене за ці два роки просто була неймовірна переоцінка цінностей, е, і саме дійти ось такого результату, який я зараз маю, мені допомогла любов. Любов до себе, от щира любов до себе. От дійсно, коли я собі признала, що да, я маю цю проблему, да, я маю акне, да, я маю ці загострення, да, я маю просто звернути увагу, шкіра просто сос кричить, зверни, будь ласка, на мене свою увагу. Мені погано. Орган просто сигналізував про таку вже attention, да, там, ну, це просто, це unreal. І мені потрібно було це усвідомити, але потрібен час. Не потрібно себе кудись заганяти в якісь рамки, бо в мене акне, я якась не така, я там щось, ну, негарно виглядаю. Тобто це все лишнє. Якщо поради, то це помітити себе, ось подивитись на себе в дзеркало, сказати, да, в мене є там ті прищі, да, в мене не ідеальний там тон шкіри, але я все одно люблю себе, я все одно себе приймаю такою, якою я є, тому що мені цього вистачає для щастя.
Мені не потрібно себе порівнювати з Катєю, Танією і Олею, тому що в мене є я. От перед вами <laughs> сижу, в мене є я. І я кажу це і собі, і вам як приклад. Тому що дозвіл та прийняття все в нашому житті вирішують. В тому числі і <laughs> наше акне. Дівчат, я розумію, як це складно, коли там просто якісь події, свята, вам потрібно нафарбуватися, це все замазить, і ви ще більше. Не переживайте. Моя особиста порада. Через любов до себе, через поступову любов до себе. Не потрібно себе якось навантажувати одразу, поступово. Один день сказала собі якийсь комплімент, просто. Сказала: прищик, я тебе дуже сильно люблю, дуже сильно поважаю. От мені саме це в перші е, місяці допомогло, те, що я казала своїм прищикам, я люблю вас, я вас приймаю, я приймаю себе і ну, вас в собі, <laughs> на собі. Це мені допомогло трішечки згладити, трішечки дійти до цієї точки Б, трішечки звернути в потрібний напрям, тому що прийняття себе – це дуже обширна тема, і вона потребує дуже багато часу. За тиждень там ви не скажете, що «Боже, я, я себе прийняла, все, <laughs> все, все акне через тиждень як не було». Ні, такого не буде. На жаль або на щастя, я думаю, на щастя, тому що це все акне – це такий подарунок долі, який допомагає не порівнювати себе з іншими, який допомагає прийняти себе, який допомагає діяти. Ось є точка А, а нам потрібна точка Б. Точка А – це точка, в якій у вас там загострення, у вас якісь прищі, ви собі не подобаєтесь, ви себе в зеркалі ототожнюєте з кимось, чимось і тому подібне. А точка Б – це повний, да, <laughs> повний баланс, коли ви просто знаєте, що в мене є ця сфера життя, і мені потрібна гарна шкіра не для того, аби комусь там або чомусь слідувати. Не тому, щоб я була схожа на когось, а тому, що потрібна <laughs> мені гарна шкіра для себе, тому що в мене є повага до себе, в мене є любов до себе, в мене є все для того, щоб бути щасливою. От я просто вам клянусь, що після цих порад, ну, стан вашої шкіри суттєво зміниться вже через декілька місяців, якщо ви будете слідувати, якщо ви помітите себе. Дівчат, ми себе просто не любимо. Це е, моя офіційна заява до всіх. Я знаю, що є просто дівчата, які, типу, кажуть, та ні, я себе люблю, у мене все, ноги мию, воду п'ю, а виходить так, що все одно ходиш в прищах, всередині якийсь дисбаланс, все блокується, Вилазить це все назовні. До речі, акне – це дуже хороша така штука, тому що воно не всередині, а воно трішечки вилазить назовні через прищі. І таким чином ми можемо просто помітити і почати щось робити для цього, щоб просто все зникло, все почати з нового, з нової сторінки. Наступне питання: чи є чиста шкіра обличчя моїм істинним бажанням? Це е, основа теж, тому що наші істинні бажання, вони прописані в нас. Вони є тільки всередині нас, не назовні. Тобто ми не можемо в зовнішньому світі шукати відповіді на свої запитання. <laughs> Це якось неправильно. Е, не забуваючи про свій внутрішній стан, ми ось це істинне бажання виявляємо. Подивитися зараз, візьміть зараз просто дзеркало перед собою або встаньте перед дзеркалом і чесно від, ну, дати відповіді собі на запитання – це одне, а відчути дійсно істинне своє бажання, істинну точку Б, для чого мені прийти до гарної там, фізичної форми, до, в нашому випадку, позбутись акне. Ось ця установка, яка має прийти до вас перед дзеркалом, це те, що я гарна, я почуваю себе просто богиня, не богиней. Оцей злив свідомості. Е, я до цього не могла дійти, тому що, дивлячись на себе в дзеркало, там перший, перший рік навіть, перші там дев'ять місяців, десять, я навмисно собі казала, я себе люблю, я себе приймаю, я приймаю свої прищі. Ось ця дія свідома, яка в мене була, да, це була афірмація. Спочатку мені здавалося, що я просто говорю якусь фігню. От їй Богу, от чесно, я просто... <laughs> Потім з часом я вже почала щиро це казати, тому що в моїй свідомості відбулася перепрошивка просто реальності і всього. Більше себе от зрозуміти, ми для себе маємо бути відкритою книгою. Я розумію, що я себе не люблю, я це приймаю, і я над цим працюю. Я розумію, скільки болі зараз в мені сидить, і яка просто через акне вилізла назовні. Це суто біль, це суто деструктив, це суто негативні емоції, які акне нам показує, щось в нашому тілі не так. І цей орган під назвою шкіра, він це символізує. І тому оці гарні афірмації, які б я дуже радила, я гарна, я себе приймаю, я люблю себе, я люблю свою шкіру, моя шкіра бездоганна, моя шкіра здорова, я здорова, я прям така вся прикольна. Це дійсно працює, просто потрібен деякий час. Це не буде прямо так хопана всю, Я ідеальна, <laughs> всі не ідеальні, але ось цей час, він нам всім потрібен. Впевненість в собі. Просто <laughs> ще одна база. Все своє життя в собі я була не впевнена. І мені здається, що я зараз собі не дуже впевнена. Але чому я сюди приплітаю впевненість в собі? Тому що це внутрішній наш стан. Впевненість в собі грає важливу роль для нашого зовнішнього. Це для нашої шкіри, для нашої фігури і взагалі для нашої подачі цьому світу. Тому я кажу про внутрішній стан. Я завжди наголошую, я в всіх своїх відео буду наголошувати саме про внутрішній стан. Тому що внутрішнє завжди породжує зовнішнє. Що всередині, те і назовні. Да? Те, що знизу, те і зверху. <laughs> Закони Всесвіту – це суто баланс. Впродовж дня я відслідковувала всі думки, які в мене були, і я зрозуміла, що я думаю просто негативно. В мене було дуже негативне мислення. В мене не було нічого такого прям оптимістичного. Тому не забувайте про свій внутрішній стан, приділяйте цьому увагу. Просто там по п'ять спочатку хвилин в день, по десять, по двадцять. Я взагалі витрачаю зараз години в день на те, щоб зрозуміти своє внутрішнє. Я розумію, що воно дуже мені важливе, і саме воно віддзеркалить мені ту мою реальність, яка в мене є. Фокус на позитиві. Все підлаштовується під нас тоді, коли ми маємо внутрішню впевненість. Якщо ми маємо внутрішню впевненість, що я з усім впораюсь, в мене буде гарна шкіра, це просто суттєвий такий мій крок до самовдосконалення. Це мій власний досвід, мені не має бути соромно за стан моєї шкіри, мені не має бути соромно за те, що я себе не люблю, не приймаю. Це мій досвід, який я ціную. Я розумію, що ось така моя точка А, вона моя, і ніхто не має мені нічого вказувати. Я знаю, що в мене буде точка Б, я знаю, що я точно до неї дійду, що б там не сталося. Я знаю, що я зараз в такому своєму акваріумі, але я з нього обов'язково вилізу з цього акваріуму, тому що я точно знаю цілі, навіщо мені мати гарну шкіру, навіщо мені посміхатися, <laughs> маючи те акне, маючи якісь прищі, маючи якийсь дискомфорт просто на обличчі, може бути якісь або сухість, або дуже жирність шкіри, це теж сюди відноситься.
Хоча я сухий тип шкіри, комбінований, але коли є надмірна сухість, але або надмірна там, не знаю, вам просто так салфеточку прикладаєш, і тут таке масло стікає, це теж нездоровий такий е, сигнал про те, що варто звернути увагу. Я, до речі, дізналась про те, що в мене комбінований тип шкіри тільки тоді, коли я вперше прийшла до косметолога. А це теж такий прояв любові до себе, тому що я купувала все. Я купувала і для сухої шкіри, я купувала і для жирної, і для комбінованої. Я просто не знала свій тип шкіри, я купувала е, пів Єви скупила, в мене просто було куча засобів догляду за шкірою, але нічого мені не допомогло. А ви тепер знаєте чому? Тому що я себе не любила. Абсолютно. Я купувала собі дуже дорогоцінні е, такі препарати, я пам'ятаю, найдорожчі крема, найдорожчі там е, якісь сироватки. В мене був пінка там за дві тисячі чи за три тисячі, я вже не пам'ятаю. Але це просто мені нічого, чесно, не допомагало. Деякий час воно там трошечки працювало, потім знову загострення. Трошечки краще, потім знову. Так, ще один крок до гарної шкіри, до щасливого життя. Це позадавати собі парочку класних запитань. Дуже це люблю, тому що для мене задавати собі питання – це якийсь окремий вид терапії, <laughs> окремий вид задоволення, насолоди. Я би радила запитати себе, перше, навіщо мені гарна шкіра? Що воно мені дасть? Якщо у вас будуть відповідь типу, що я хочу слідувати там людям, які теж мають гарну шкіру, я теж хочу таку саму, то ні, це вже не, не, не та течія, яка нам потрібна. Ми маємо плисти за своєю. От. Навіщо вам мати гарну, чисту шкіру? Як вам ці прищі взагалі заважають? Тому що заважати вони можуть по-різному. Хтось може замазати тоналкою і сказати, що мені ок. Типу, якби їх і не видно, я якби і не бачу. А є ті люди, яким просто дискомфортно. Яким чином вони заважають? Вони заважають там ментально чи фізично? Просто нестерпно вже на себе дивитись в дзеркалі. Наступне запитання – це чому я женусь за ідеальністю? Це в мене було просто топ, тому що всі ми не ідеальні, як виявилось, і для того, аби мати гарний стан шкіри, без акне, без прищів і без загострень, нам потрібно знати, що ми не ідеальні. Правда. Якщо є якийсь один прищ, це не означає, що я там уже якась не така. Якщо він виліз перед найвідповідальнішою якоюсь подією у вашому житті, це ще крутіше, <laughs> ніж якби він не виліз. Такий маленький спойлер. Більше себе цінувати, розуміти, що ми можемо досягти будь-чого, і це певний період мого життя, який я маю просто прожити з гідністю. Це, це мені здається, це база.
<laughs> Тому що план дій в мене був такий: полюбити себе, прийняти себе, прийти до цієї точки Б, яка мені і так була потрібна. Я себе не приймала, і акне дало мені це, просто воно показало мені це. Воно вилізло назовні, і я просто почала звертати на себе нарешті увагу в дзеркалі, тому що я бачила якісь недосконалості, нерівний тон шкіри, ось це загострення, постійні походи до косметолога, і я робила два рази чи три навіть мезотерапію. Це коли тобі колять прямо так <laughs> голками, вводять певний препарат лікувальний. І я почала дійсно на себе звертати увагу. <laughs> Хоча ніколи в мене не було такого, що я от прям себе любила так, от настільки. Ви не самі, пам'ятайте це, я теж проходила цей шлях. Якщо у вас залишились якісь питання, це перша частина про акне, обов'язково вийде друга. Зараз я поверхньо розповіла певні маніпуляції, які вам можуть допомогти, певні кроки, які ви потрібно, які ви потрібно, ну, які вам потрібно усвідомити для того, аби дійти до кінцевого результату, до вашого, до вашої точки Б. Я сподіваюся, це відео принесе вам певні емоції, певні такі, певний контроль емоцій. Ви будете відслідковувати свої думки і всім гарної шкіри. Я дякую всім за перегляди. Обов'язково поставте вподобайку, плюсик вам буде в карму. Я зараз не буду тут многоетажити, я просто скажу, що коли ви полюбите себе, коли ви приймете свою індивідуальність, коли ви приймете е, все в собі, і темні сторони, і світлі сторони, просто ваше життя зміниться. Дійсно. Я це пережила, я буду ділитись своїм досвідом. Обов'язково друга частина вийде вже через декілька днів. І я всіх обіймаю, люблю і цьом-цьом!